Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. вісімнадцятого червня двадцять четвертого року. Минуло дев'ять днів від моменту, коли я виїхав на липу, і настав час завершувати свою ще одну кочівлю. Липа в посадці вже практично відцвіла. Трішки бджілки змінили напрямок і на даний час бачу, що літають десь ще до лісу. В лісі липа пізніше трішки зацвітала і, напевне, десь щось трішки ще дозбірують. Пару днів і потрібно буде вивозити бджілок уже на сонях. До соняха приблизно два тижні. Буде час відкачати липу і будемо працювати далі. Обіцяв поділитись з вами здобутками цьогорічними. Можливо, комусь буде цікаво, хтось порівняє зі своїми. Мені, можливо, хтось напише, яка ситуація була у вас. Протягом перших двох-трьох днів у мене на вагах було приблизно там півтора-два кілограма. Потім дійшло до чотирьох з половиною. І два дні було чотири з половиною кілограма. Це найбільше цього року. Після цього знову пішло на спад. три з половиною, три. Вчора вже було один і сім. Але ще один і сім. Гадаю, пару днів. Є в лісі липа. І через пару днів буду переїжджати. Цього року не мав багато часу знімати відео, тому такі коротенькі. Ось така картина. Непогано бджілки працювали, досить непогано. Магазинчики залиті медом, деякі знімав, ставив просто порожні. Відкачаю вже разом з усіма. Кому відео сподобалось, пишіть, коментуйте. Радо почитаю ваші коментарі. Діліться своїм досвідом, для того і створені YouTube канали. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!